Сумніви, страх осуду, сором'язливість і ці думки всередині. А кому воно треба? Ще не на часі. Знімаєш відео і не викладаєш. Ти пишеш тексти, музику, вірші і нікому не показуєш. Ти малюєш у блокноті. Твоя творчість живе у нотатках, у шухлядках, у телефоні, і ти не даєш їй вийти у світ. Ти відкладаєш свою ідею вже понад рік. Тобі хочеться творити, жити, ділитись, але не на часі. Є справи, є діти, є побут, є хтось важливіший. І ти знову мовчиш. Порівнюєш себе з іншими, відчуваєш себе недостатньо і ховаєшся. Творчість буває різною. Музика, текст, танець, кераміка, улюблена страва. Але коли вона не проявлена, вона зникає, а з нею і частинка тебе. Тобі хочеться більше, ніж просто виживати. Хочеться жити, творити, бути. Але страшно. Навіть якщо ти роками не проявляла себе назовні, ніколи не вела блог і не знімала відео, давно не творила, але вважаєш, що ще не час, відклала мрію через дітей, побут, втому ця подорож до себе все одно можлива. М'яко, без тиску, у своєму ритмі. У цьому відео я поділюся своєю історією, як я знову і знову відкривала двері до себе справжньої. А ще проведу тебе через ніжну практику, яка поверне тебе до себе справжньої, через внутрішню опору, голос і віру в себе. А в кінці відео ти отримаєш подарунок – активацію світла, що вже живе в тобі.
Я знаю, як це боятися. Я знаю, як це губитися, втрачати себе, і як це повертатися знову і знову. Після університету я працювала з дітьми, і це був період живої взаємодії, натхнення, творчості. Але з часом я зрозуміла, що фінансово мені некомфортно, і я перекваліфікувалася у менеджери. 7 років моя творчість жила у шухляді. Бо треба було заробляти, бо здавалося, кому воно треба. А потім криза. Моє тіло захворіло, я втратила дитину, і все стало інакше. Я більше не могла жити так, як раніше. Я пішла з роботи і почала шукати себе, свій голос, свій шлях. Спочатку були знання, аюрведа, медитації, йога. Я змінила своє життя повністю, зцілила своє тіло і душу, потім почала ділитися цим із подругами.
Так народився жіночий простір у Києві Шакті Деві. Я проводила дівочі вечори, жіночі практики, аюрведичні ритуали, йога-нідру, трансформаційні ігри, запрошувала інших майстрів до співтворення. Там жінки розквітали, і я розквітала разом із ними. А потім новий виток життя, народження дітей, переїзд, побут. І знову втрата себе, пошук себе нової у новій країні. Цього разу через книги, пісні, через живі слова і зустрічі онлайн я почала повертатись і знову згадала, хто я і що я маю, чим можу ділитися. Медитація. Сядь зручно, можеш сісти або прилягти, як тобі комфортно. Заплющ очі, зроби вдих і видих. Ще один глибокий вдих і повільний видих. Відчуй опору під собою. Відчуй своє тіло, плечі, груди, живіт, ноги. Дозволь собі розслабитися ще трішечки, ще глибше. Поклади руки на серце і пошепки або подумки, або вголос скажи собі: мені можна. Мені можна бути собою. Мені можна відчувати. Мені можна бути м'якою, тихою або гучною. Мені можна не знати як. Мені можна помилятися. Мені можна йти повільно або бути дуже швидкою. Мені можна. Мені можна проявлятись у повній мірі. Мені можна. Мені можна бути. Зроби ще один глибокий вдих і видих. Ти існуєш. Ти важлива. Ти цінна. У тобі є диво. Світ любить тебе і завжди за тебе. Залишайся ще кілька секунд у цьому відчутті. Ніжно побудь із собою. Якщо хочеш, поклади руки на щоку. Або краще обійми себе.
Тепер зроби глибокий вдих і потягнись усім тілом. І повільно відкривай очі. Повернись у простір уже з цим новим відчуттям. Мені можна бути. Я маю багато відгуків ще з тих часів, коли створювала простори для жінок офлайн. Вони теплі, щирі, глибокі, надихаючі. А коли з'явилися мої книги, ці відгуки стали ще ширшими, ще сильнішими, ще глибшими. І ці слова підтримки спонукають мене йти далі, створювати ще і ще і ще практикуми, медитації, пісні, книги, історії, все те, що підтримує шлях до себе. Жіночі практики. Я й досі пам'ятаю ці вечори, вібрацію чаш, аромати олій, тепло сердець, але найголовніше – це жіночі кола підтримки. У жіночому полі Ярослави я відчула себе як удома, у безпеці, у щасті. Хотілося не порівнювати, а підтримувати, не закриватися, а обіймати іншу жінку. Я згадала, як це – бути собою і дозволити собі бути щасливою. Йога-нідра. Я слухала йога-нідру і плакала. Це був діалог із собою, якого мені давно бракувало. Я заснула під практику і прокинулась без тривоги і без втоми, хоча зазвичай я прокидаюсь виснаженою, і це був відпочинок, якого мені так не вистачало. Це було не просто розслаблення, це було цілісне зцілення і тіла, і розуму, і мого життя. Я повернулась до себе. Ліла чакра. Це була мандрівка шляхом мого життя. Я побачила тригери, які блокують мене, і вперше зрозуміла, як я можу їх трансформувати. Гра з Ярославою показала мої неефективні дії і дала мені практичні інструменти, як діяти по-іншому. Я вийшла з гри і вперше відчула, я знаю, куди йти далі. Пісня «Марвел». Я вмикаю цю пісню щоранку і танцюю з дітьми. Вона нагадує, ми всі є диво. Моя донька постійно співає її, а одного ранку підійшла до мене і сказала: «Мамо, я є диво. Ти є диво». Книга «Кузя та сором'язливість». Моя донька не хотіла йти на свято в садочок, бо там треба було виступати. Вона плакала, боялась. Ми разом прочитали розділ про тигра, і вже за кілька хвилин вона зібралась і пішла виступати спокійно, з усмішкою. Після цієї книги моя дитина вперше сама підійшла до іншої дитини в парку і заговорила. Завдяки цій історії я змогла поговорити зі своїм підлітком про страх сцени. Це був живий діалог, а не повчання. Я плакав, читаючи про Кузю, згадав себе маленького і, мабуть, тепер я знаю, що з цим робити.
Мої простори вже пройшли сотні жінок. Це були дівочі вечори, арт-терапевтичні практики, ліла чакра, живі зустрічі, книги. І я бачила, як щось всередині змінюється. Хтось розривав токсичні стосунки і вперше казав: «Я обираю себе». Хтось приходив із глибоким болем і знаходив свій шлях до зцілення. Одна жінка після нашої зустрічі написала свою першу книгу. Інша знайшла сміливість піти з нелюбимої роботи, бо нарешті почула себе. А ще були ті, хто хотіли стати кращими для когось, а стали кращими для себе. У цих просторах народжувалися проекти, відкривалися серця. Хтось починав дихати наповну, хтось знову мріяти, діяти, творити. Бо це не про магію, це про ніжну пам'ять, про себе справжню, про внутрішній рух, який починається з малого і змінює все.
Якщо ти зараз відчула імпульс, чи відлуння спокою, чи відчуття тихої радості, знай, ти вже зробила перший крок до себе. А якщо ти готова до справжньої подорожі, я запрошую тебе у практикум «ПроЯвлена». Це м'який, але глибокий семитижневий практикум, де день за днем ти будеш повертатися до себе справжньої через творчість, через тіло, через голос, слово, ніжність, гру, дію.
Якщо ти вагаєшся, можливо, ти думаєш, може, краще піти до коуча, чи до психолога, чи до арт-терапевта. А я скажу тобі, чому саме зі мною тобі буде по-справжньому комфортно. У мене є педагогічна освіта з психології. Я навчалася у провідних коучів і терапевтів, вивчила йогу, аюрведу, голосові практики, медитацію, арт-практики. І головне, я живу цим, і я пройшла цей шлях сама. Мій голос був затиснутим, моя творчість роками жила в шухляді, в записниках, в нотатниках, у думках, не на часі. Я довго відкладала прояв, думала, кому воно треба, а потім життя змінилось. Через хворобу, через втрату, через біль. Це був непростий шлях, але саме він відкрив мені мене. Тепер я знаю, як це повертатись до себе, проявитись своєю творчістю. І я маю для цього багато інструментів із різних сфер, які м'яко переплітаю у своїх практиках через тіло, голос, гру, медитацію, мистецтво, музику, звук і тишу. Я не обіцяю швидкої магії, але я знаю, як створити простір, у якому можна бути собою і розквітати. Що зміниться? Ти відчуєш внутрішню опору замість сумніву. Навчишся звучати, говорити, бути видимою.
Побачиш, чого хочеш насправді, і дозволиш собі це. Дозволиш собі бути без порівнянь, без треба. Отримаєш м'яку, чесну підтримку на цьому шляху. Мої книги вже є на Amazon, і вони представлені в одній із найкращих книгарень Києва. І все це без видавництва, без продюсера. Бо коли з'являється внутрішня опора, з'являється і сила діяти. Я знаю, як це запустити курс, створити лендінг, заявити про себе через книгу, медитацію чи пісню. І я готова ділитися цим шляхом. Якщо ти давно мрієш проявитись, але не знаєш, з чого почати, я підтримаю м'яко, у твоєму темпі і з вірою в тебе. Чому саме цей підхід працює? Легко почати, не треба попередньої підготовки, зрозумілі кроки, які одразу дають внутрішню зміну, м'який, але трансформаційний шлях, економія часу і енергії, все структуровано і доступно. Як проходить практикум? 7 тематичних модулів, як 7 внутрішніх центрів. Кожен модуль торкається ключових тем твого життя: опора, емоції, бажання, любов, голос, інтуїція, прояв. Творчі, тілесні, голосові і рефлексійні практики проходиш у власному ритмі, без тиску. Є спільнота однодумців і можливість взаємопідтримки. Проявлена – це не просто курс. Це простір, де ти зможеш кожен день занурюватись у щось нове і відкривати нові грані себе справжньої. Через тіло, через творчість, через голос, звук і тишу. Отримати глибоку, але м'яку підтримку, відчувати, що ти не одна і що ти важлива. У програмі відео, медитації, йога-нідри, голосові практики, арт-терапія, гра, аюрведа, рефлексії. У кожному модулі ясна структура і підтримка. Активація Марвел. Марвел не просто мелодія і слова. Це активація. Це твоя пам'ять, твоя істина, твоя сила. Вона нагадує, ти є диво, ти існуєш, ти вже досконала і ти важлива. Я залишаю посилання тут на цю пісню. Слухай її, повертайся до неї. Це твій оберіг, твій компас, твій ключ, твоя пам'ять про себе справжню. Колись моя подруга створила для мене маяк, реальний, витканий з ниток. Для мене він став знаком світла, яке завжди є в людині. Світло, яке не зникає, навіть якщо про нього забули. Нехай проявлена стане для тебе таким маяком, м'яким променем світла, що ніжно торкається і впевнено підтримує твій шлях до себе справжньої.
Хочеш зі мною? Напиши мені слово «проявлена», і я відправлю тобі деталі.